Так, і ще одна листівочка в нас про весну, про сережки на деревах. Дивіться, я тут зробила такі, наче кружечки, але хочу спробувати на тій листівці, що ми будемо малювати, трішки по-іншому. Ми малюємо зараз сережки горіхового дерева. Я беру жовтий колір і малюю такі кружечки. Чому мені хочеться кружечки хаотично десь 5 або 7 навколо, можна трошки різного розміру. Бо мені це якось нагадує такі вінілові пластинки, що крути природа, наче зараз диско, і хочеться танцювати, і взагалі просто, от просто клас. Да? І отут десь. Тут, бачите, я листівочку так розташувала, що в мене вийшло місце внизу вільне, і я написала трошки там віршика. Далі, до цього жовтого лимонного я додаю бірюзовий кобальт. Ви можете додати синій, ви можете додати смарагдовий зелений чи будь-який зелений. Нам треба отримати такий жовто-зелений, дуже ніжний колір. От бачите, такий в мене, я хочу яскравий салатовий, знову він прозорий. І також малюю зверху ще. Бачите, дуже швидко в мене сохне цей жовтий. Я думала, що він почнеться розтікатися. Ні, він... Можливо, треба взяти пензлик більший. Швиденько намальовую. Головне, щоб воно було все прозоре. Мені чомусь захотілося такі штуки. А це більше про листівки з медитацією, да? Тобто ми додаємо щось таке механічне, ми собі намітили центрики і механічно їх замальовуємо. В цей час ми просто можемо думати про щось своє. Колір, він також впливає на нас, тож я думаю, що він щось таке в нас відбувається. Далі я додаю ще трошки з цього бірюзового, щоб його зробити більше до зеленого кольору, і потім я, напевне, додам смарагдовий зелений. Тепер дивіться, в мене тут починають ці кульки одна з одною зустрічатися. Одна з одною зустрічатися. Можете їх обережно на них находити, а можете навпаки от оминати. От дійшли от сюди, оп, вона зустрілася, зробили тоненько. От тут. І далі.
Це в нас такий буде задній фон. Я навіть не знаю, або це було класно, все те ж саме, що тут, тільки бачите, тут я такими пунктирною лінією робила, ви можете те ж саме зробити і собі. Наприклад, якщо вам от такі кульки не подобаються, мені чомусь захотілося такі зробити. І тут вже я додаю такого смарагдового кольору, але він дуже холодний, сережки все-таки більш теплі, тому я додам зелений, отакий, до нього трошки жовтого. Не лимонний додаю, вже додаю, бачите, в мене такий грязнуватий зелений. І візьму пензлик трошки більший. І знову мої ці кульки зустрічаються. Обов'язково побільше водички, воно повинно бути прозорим. Вже бачите, можна, звісно, трішки воно туди, от я, наче воно заходить туди, але вимальовую так. Щось таке воно нагадує, навіть не знаю. Так, є. І можна, дивіться, можете по кругу це все зробити, розташувати. Можете трішечки. І напевне, я все-таки додам трішки сюди такого оцього пунктиру. Наче це в мене такі кульки. Хоча, не знаю. Навіть не знаю, що скажете, напишіть. Це в мене така імпровізація, бо, бачите, ескіз вийшов гарний, але я вирішила по-іншому зробити. І от таке воно виходить, коли ти по-іншому щось робиш. Щось таке непередбачуване. От так. Можливо, от хочеться мені, знаєте, що ще всерединку додати цього пунктиру.
Все-таки напрошується мені оця ідея з пунктиром. Вона трошки займає часу. Можливо, треба було її підготувати окремо, бо це, повторюся, механічна робота, яку просто ви можете самі зробити. Тут багато рухів, і вони багато часу займають. Ну, якщо ви захочете, ви перемотаєте на Ютубі, все можна вперед-назад, швидкість в 2 рази швидше. І не будете на цих штучках заліпати. Отакі. Природа співає пісню про розквіт. Є. І отут. І сюди, і туди. Є. Отаке в мене вийшло. І поїхали. Гілочка. Все дуже просто, все дуже просто, все дуже гарно. Цілих 7 хвилин ми витратили на фон, але, напевне, він у нас буде дуже-дуже гарний. Майже висох в нас цей фон, і я малюю отак гілочку. Отут вона в мене буде підійматися, там дві штучки будуть спускатися, отут сюди, отут розходиться, і отут дві маленькі такі гілочки. Можна додати трохи більше умбри паленої, можна додати ультрамаринчика, бо в мене, нагадую, тут немає чорної фарби. Якщо у вас є чорна, можете взяти. І обережно відтіняємо гілочки низ. Я малюю пензликом нульовим. Він в мене тоненький, але будь-який круглий пензлик, на кінці він тоненький, вам може підійти. Беру пензлика трошки побільше і далі. От у нас був тут такий колір, жовтий кадмій, змішаний з зеленим, таким, бачите, можна сюди додати лимонний, щоб воно трошки заграло більш яскравим. Таким багато жовтого. Додати яскравий зелений, не холодний, бачите, такий салатовий. Це буде основа кожної з сережок. І ми малюємо Сережки. Тут в мене багато води, я буду забирати, щоб вони були більш такі прозорі. Дивіться, ми малюємо схематично, вони самі сережки, якщо на них подивитися, вони чимось нагадують соснові шишки. Вони теж такі, в них такий, от коли шишка не розкрита зелена, в неї ромбіками йде такий малюночок. От сережка вона також нагадує, але в нас вже буде сережка така розпатлана, яка вже готова розкритися. Трошки отут заберу оці водички і малюю тут. Я тут стараюся, бачите, більше опустити. Так, і ми вимальовуємо сережки. Я почала, я просто трошки мене тут перебили. Дивіться, що цікаво. Бачите, я по гілочці малюю, і якщо в нас багато водички, то воно нам гілочку цю розмиває. І от одна сережка така, одна сережка така. Я, бачите, дуже цікаво, коли воно накладається на цей простір. Тут в мене вийшло багато вільного місця, тому я написала строчки з цього вірша. Якщо пам'ятаєте, січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стеле травицю, червень складає сіно в копицю, липень чудовий бджілок годує, серпень, що то там ще? В общем, треба віршик вивчити, дуже прикольний. Далі. Відволіклася і одразу думку загубила. Далі ми беремо, нам треба колір такий, щоб він був теплий. Тобто смарагдовий зелений, я тут його розмазала, не підійде. Ми будемо працювати ось цим жовто-зеленим, додаючи до нього якісь там зелені відтінки. Я додала зелений, він такий не темно-зелений, а світло-зелений. І цим світло-зеленим я відтіняю кожну сережку. Вона в мене, бачите, мокренька, дуже добре розтікається фарба. І от я йду. Якщо ви подивитесь, коли вона така, коли вона починає розкриватися, вона нагадує чимось таку маленьку гусінь, да? От вона така якась, як це сказати, хочу підібрати, не воздушна, а от має такі якісь рельєфи свої такі. От. І трошечки от з цього боку по контуру також можна додати цього темного. Трішечки тут, трішечки тут, трішечки тут. Точно так же ми тут додаємо темного.
Бачите, і як завжди в нас працює правило, як трьохвимірне зображення, воно потребує якихось три кольори, да, сумісні, щоб показати його об'єм. От поки що ми додали відтінок другий, і воно вже об'ємне, але хочеться ще один. Гілочку тут я довожу до сережки кожної. І нам треба ще більш темний відтінок. Я беру темно-зелений, зараз спробуємо, додаю сюди, бачите, мене влаштовує. І дуже обережно ці вкраплення додаю. Де може бути темне? Темне там, де в нас тінь, темне зі сторони землі, бо сонця там немає. Є. Темне може тут де кріпитися також. Темне в нас іде з одного боку, от, внизу, але може бути і з іншого. Трішечки додаємо. Є. Трошки тут переборщила я. Зараз ми пензликом приберемо чистим, мокрим, але віджатим. Бачите? Є. Отут. І, можливо, от на лівому малюнку в нас є такі коричнюваті вкраплення, я б теж їх зробила. Зараз ми до цієї ж фарби, що в нас там намішана, ми додамо коричнювате і зробимо. Мені подобається, до речі, така вона цікава виходить, і дійсно вона якась така в стилі 80-х. Так, я з вами заговорилася, додала жовту. О, бачите, таку золотисту додала. І ще трошки коричневої, це в мене палена умбра. Дуже обережно. Отут десь такі, це будуть вкраплення, це вже не тінь, це десь на сережці, на кожній, трошки цього коричневого кольору. Боже, листівочка просто чудо, я не знаю, вона така і дуже проста, і класна.
Як ви? Я думаю, вам повинно сподобатися. О, все. Більше нам нічого не потрібно. Можна використовувати такий фон, якщо захочете, ну, в будь-яких своїх теж там листівках. Тут дивіться, що ми зробили. Сьогодні в мене так з мовою, я щось кудись я поспішаю. Ми брали фон таких же відтінків, як в нас сам малюнок. Тобто, якщо ви, наприклад, малюєте маки, то фон буде рожевим, да? Якщо маки червоні. Якщо ми, наприклад, малюємо жовті крокуси, то і задній фон буде в нас жовтим. Це така невеличка підказка. От, і можна оцим же жовтим, таким золотистим, який я поставила цяточки на сережках, додати позаду такі штрихи. Супер, я дуже задоволена, бо я так трошки мене відволікли від цього, але я вже на місці. Все. Гарного вам малювання, дуже класна листівка. І зелений колір якраз про весну, про все. Дякую, що малюєте.